Привіт всім! Здоровенькі були. Розпочинаю шити худі. Це в мене викрийка спинки, трикотаж з начосом. Але, наскільки я розумію, це двонитка. От, він такий плотненький, не зовсім тоненький, але й не такий, як трьохнитка. Так, тут у мене рукав реглан, підкройні бокові деталі будуть, і буде він двокольоровий. Буде поєднання жовтого і чорного. Всі деталі розкроїла. Ось такі будуть бокові деталі із чорного. Був залишок у мене по щільності і по товщині десь подібний цьому, близький до нього. Ось там ще залишилось трохи. Я думала, можливо, ще може манжети, але вже ні на що не вийде. Там дуже такі випади, які не можна застосувати. Ну, в процесі роботи буду бачити. З чого я починаю пошиття? З карману. Це у мене вхід в карман, це верхня частина, тут згин. Ось тут і тут шов іде. Тут пояс, а тут буде рельєф. Зараз я оцю частину і цю паутинкою приклею, а тоді вхід в карман відстрочу і вже буду на полочку закріплювати і настрочу по цій частині зверху карман, настрочу на полочку. Ось так я приготувала паутинку на папері. Зараз її закріплю, тоді папір зніму і загну ці припуски. Тут ширина два сантиметри. І я такі і припуски робила два сантиметри. Загну і приліплю під праскою з паром.
Карман готовий. Ось. Дуже гарно виходить. Мені дуже подобається так. Він не розтягується, вхід карман. Паутинка не дозволяє. Зараз я відстрочу тут і тут, а зверху настрочу. І закріплено буде. Бачите, тут тримається гарно. Не дивлячись на те, що тут пушок з начосиком, трикотаж. Рекомендую, як хто так не робить. Я ось прострочила входи в карман. Верхню частину тут розмітила. Ви бачите, тут середина полочки, середина кармана. Провела горизонтальну лінію. Трикотаж його легко формувати. Ось. І зараз буду тут строчити поверху, настрочувати. Карман готов. Буду пришивати бокові частини. Пристрочила я на полоці на спиці бокові частини. Ось так виходить. Колір міняється в залежності від того, де я тримаю камеру, під яким кутом. Вшила я рукави пройми. Ну і тепер мені, я не знімала, не показувала, там нічого такого складного нема, все просто. Тепер я боковий шов і шов на рукаві одне, однією строчкою зроблю. Ось так виходить. Широченний такий. Не знаю, кому підійде. Це для проби. <laughs> Хоча у нас у внука старшого плечі широкі. Можливо, і буде підходити йому пояс, манжети і капюшон залишилось. Ну, це вже завтра.
Ось і завтра наступило. Я підготувала пояс понизу, який йде, манжети, капюшон зшила. І по лицю зробила строчку. Так сказати, що припрасувала. <laughs> Продовжую. Зараз буду зшивати пояс, манжети і пришивати до світшота. Ну ось, готові манжети і чорні. Приготувала, побачу, які краще підійдуть. Згадала, що там у мене випади є, але ось так вийшли трохи вужчі. Ну і цей пояс. Зараз буду міряти. Ось приклала, мені більше подобається з чорною і практичніше, бо ми знаємо, що манжети замащуються швидше всього, особливо у наших хлопців, які катаються на велосипедах. Буду робити чорні. А ці жовті в мене залишаться на інший вироб, бо тут залишилась тканина, я буду щось шити, типа світшота, от, і буде однотонного, і буде така манжета. Мені здається, непогано буде ось так, з чорними штанами. Правда ж? Ну, капюшон ще я ж не пришила, осталось мені пришити капюшон. О, дуже гарно, як по мені. Вирішила поставити люверси. У мене є ось такі маленькі, з діаметром маленьким, жовті і більший білі. Мені жовті більше подобаються, але діаметр зовсім маленький. Шнурочка в мене такого нема, щоб заправити. Ось навіть не знаю, що мені робити. <laughs> Ну, зараз пошукаю, може десь знайду якийсь шнурок такий підходящий. Ура! Знайшла кіперну стрічку. Ось їх тут у мене багато. Тут якраз такий був залишок чорної. Ось. І проходить. Тугенько, але проходить. І в мене ще є, де це вони мої? Ось на кончик ось таку одягну. Правда, не зовсім співпадає колір. От горе. Скільки всього, і як почнеш вибирати, ой, ну буду зараз думати. Перша дірка є. Я не пробиваю дирочку на трикотажі, а розсовую нитки. Ось де це мої, ось такі у мене ножиці є. Починаю носиком, а тоді йду далі. Ось, тут у мене така дирка. І тоді одягаю о, на це і прибор вставляю. Тьфу, забула, як називається. Ось такий у мене прибор. Ось я розсунула нитки і зараз закріплю. Обробила я капюшон під кройною обтачкою, заправила туди стрічку, от, закріпила. Тепер буду перекривати її і прострочу по лицю, по всій довжині капюшона. Так, все готово. Затягнула, зробила, прострочила, одягла. Вони такі симпатичні. Ось. Гарно тримаються там. Я вирішила пришити капюшон за допомогою кіперної стрічки. Не оверлоком обробити. Ось. Вже один раз я настрочила і ще по краю ще раз настрочу.
Так, завершила я роботу над худі. Ось так вийшло на капюшоні. Все закрито, шов закритий під кіперну стрічку. Ось так по лицю капюшон. Місцями стримувала машину, вона так і хотіла стрибнуть, ну, сплигнуть, бо товсті місця, але старалася, щоб рівненько було. Мені здається, непогано вийшло. Я задоволена своєю працею швейною до чорних брюків. Вони вже брюки носять, це не йому. Ось, буде гарно. Могло би бути і краще, ну, як вийшло. На цьому буду завершувати. От, бувайте здорові! Заходьте на канал, пишіть, лайкайте. І до нових зустрічей! Я продовжую шити, ще щось покажу. Пока-пока!